Партія Ердогана зазнала історичної поразки на муніципальних виборах у Туреччині. Як це вплине на подальшу внутрішню політику країни, а можливо з роками навіть і на зовнішню? Про це та більше ми поговоримо з Володимиром Фесенко, політологом, головою правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Пане Володимире, вітаємо вас.
Вітаю.
Отож, вперше за багато років опозиція в Туреччині, Республіканська народна партія, вийшла на перші позиції по всій країні. Якщо подивитись на кількість регіонів, які зараз контролюватимуть і опозиція, і влада, то опозиція за результатами цих виборів, вона, ну, значно випереджає владу. На вашу думку, як можна пояснити такий успіх опозиції? Можливо, насамперед економічними проблемами, які відбуваються в Туреччині, чи, можливо, це пов'язано з чимось іншим?
Безумовно, економічні проблеми спрацювали, але я б брав до уваги ще один чинник – зміну поколінь в Туреччині. Відомо, і це проявилося ще на минулих президентських виборах в Туреччині, що молодь переважно голосує за опозицію. Молодь хоче, особливо в великих містах, хоче нормального, відкритого життя за цивільними стандартами. А, а от щодо Ердогана, для них політика Ердогана – це повернення в минуле, з різними обмеженнями, з певними проявами авторитаризму і так далі. Ідеологічний розкол в Туреччині, от між неоосманістами Ердогана і прихильниками світської політики Ататюрка, засновника сучасної Туреччини, це проявилося вже давно, років десять-п'ятнадцять тому, ще на початку правління Ердогана. І останнім часом це загострювалось. У опозиції був шанс виграти на минулорічних президентських виборах. Але тоді, мені здається, спрацював відомий феномен, коли е, е, значна частина виборців, які коливаються, які от не мають чітких політичних уподобань, вони вирішили, хай залишається Ердоган як чинник стабільності. Але економічні проблеми загострювалися, протиріччя всередині турецького суспільства посилювалися, оцей розкол між великими містами і глибинкою турецькою, якраз турецька глибинка, провінція, це головна соціальна база Ердогана, люди з консервативними поглядами. А от великі міста, новий середній клас, він більше симпатизує кемалістам, турецької опозиції. Врешті-решт, от це спрацювало зараз, саме зараз на місцевих виборах. Але оцей, скажімо так, чинник зміни поколінь, тому що на кожних виборах відбувається оновлення. Воно нібито невелике. Так, за кількістю голосів, вже є підрахунки, опозиція випередила не набагато.
Да, там фактично десь на два відсотки. Але це от якраз наслідок зміни поколінь. Прийшли нові виборці, Туреччина достатньо молода країна, там висока народжуваність. І от поєднання цих двох чинників, зміна поколінь плюс економічні проблеми, я думаю, і обумовили перемогу опозиції, і ця тенденція з високою вірогідністю буде продовжуватись. От зміна поколінь буде продовжуватись, і є запит на оновлення. Запит на оновлення влади, на те, щоб Туреччина повернулася до традиційного, класичного, світського політичного курсу. І проблема опозиції була лише в тому, поки вона залишається, що у них нема потужного яскравого лідера. Оцей чинник і не допоміг опозиції виграти президентські вибори минулого року. Але я не виключаю, що, наприклад, нинішній мер Стамбула, який вже в другий раз виграв вибори, він представляє опозиційну партію, він може повторити шлях Ердогана. Ердоган теж був свого часу мером Стамбула, а потім став лідером спочатку прем'єр-міністром, ну а вже от після конституційної реформи і президентом. І зараз може така ж сама історія статися із опозицією. Але це поки що відкрите питання. Це одна з ймовірних версій.
Пане Володимиро, якщо ми говоримо про Стамбул, наприклад, досі поширеною була ситуація, коли представник опозиції вигравав вибори мера, але в міській раді домінувала партія влади, як це було от в Стамбулі, і, наприклад, на етапі голосування багато рішень просто блокувалися представниками панівної партії. Якщо ми говоримо зараз, мер Екрем Імамоглу, він отримав більшість у міській раді, ось яка формують, власне, представники опозиційної республіканської народної партії. Чи можливо, ну ви сказали, що він повторить шлях, можливо, Ердогана, а чи може...
Не повторим, може повторити. Це питання відкрите.
Може, а чи може... А чи може таке, що зміниться зараз його робота, адже все ж таки він отримав більшість у міській раді своїх, чи полегшить це його роботу, і чи він, е, е, чи, не знаю, змінить курс Стамбула?
Ні, ну дивіться, нема курсу Стамбула. Ну, що, ну, можна казати, іноді так в публіцистиці кажуть, да, там Париж, Вашингтон, Київ вирішує. Ну, йдеться про столицю країни, як уособлення самої країни. У даному випадку треба бути обережним. Це ж муніципальні вибори. І тому немає якогось особливого курсу Стамбула. В керуванні містом, безумовно, у мера Стамбула буде більше можливостей. І він може втілювати в життя ту політику, яку проводить його партія і до якої він є прихильником. Безумовно, це полегшить йому життя і дасть набагато більше можливостей. І це може якраз сформувати фундамент на майбутнє. Якщо і в Стамбулі, і в інших містах побачать ефектив, ефективну політику опозиційної партії. Якщо от мер Стамбула зможе себе проявити як ефективний керівник столиці, ну це може відкрити для нього шлях на більш високий рівень. Тому, да, безумовно, от це важливо, те, що відбулися зміни не тільки на персональному рівні, а й на рівні представницького органу. Ну і також треба враховувати, що е, опозиція перемогла не тільки в Стамбулі, в Анкарі, в Ізмірі і в більшості великих міст е, Туреччини, як і в більшості провінцій. Так що дійсно це знаменна перемога. І е, багато хто припускає, що це початок завершення епохи Ердогана. Він ще залишається, але е, цілком ймовірно, що от наступні вже і президентські, і парламентські вибори можуть бути вирішальними і можуть ознаменувати новий етап зміни влади в Туреччині.
Ви сказали, що, власне, може настати кінець влади Ердогана, да? І ці фактори, які спрацювали зараз на цих муніципальних виборах, можуть спрацювати через чотири роки на президентських парламентних виборах. А чи вважаєте ви, що, можливо, навпаки, за чотири роки Ердоган якось проаналізує помилки і встигне виправитися, чи все ж таки ні?
Ну, теоретично це можливо. Дивіться, от зараз два чинника спрацювали проти Ердогана. Погана економічна ситуація. Я думаю, що ще і втома від тривалої влади Ердогана, це, як правило, психологічно теж працює, хоча й не завжди. І от зміна поколінь. От якщо оцінювати ці чинники на майбутнє, то ну, за чотири роки теоретично може виправитись на позитивну економічну ситуацію. Якщо особливо закінчиться війна в Україні і там знов буде більше туристів в Туреччині, і буде більш, скажімо так, динамічна ситуація в зовнішній торгівлі для Туреччини, да, економічна ситуація може виправитись, але зміна поколінь буде продовжуватись, і це буде працювати проти Ердогана. От е, прихильників опозиції за чотири роки може стати набагато більше. Е, і щодо втоми. Втома від Ердогана нікуди не подінеться, вона може зростати. Запит на оновлення в Туреччині, він вже проявився, ну тоді невирішальним чином на минулих президентських виборах, і він може проявитися зараз, він проявився зараз на муніципальних виборах, вже надавши результат перемоги опозиції, а за чотири роки він може посилитись. Тому і кажуть багато хто, що Ердогану вже варто шукати наступника, спадкоємця, і він на це натякає. Ну, вік. От ще теж буде працювати проти Ердогана вік. Він, в принципі, ну, скажімо так, зараз багато лідерів, яким за сімдесят, ну, Байдену навіть за вісімдесят, Навколо цього багато і теорій, і жартів про таку глобальну геронтократію. Але все ж таки, коли ти старішаєш, ну, у тебе менше динаміки, і в суспільстві тебе неоднозначно сприймають. А Ердоган сильний лідер. Він завжди от мав амплуа сильного лідера. Навіть от зовні, якщо подивитися, Ердогана п'ять років тому і зараз відчутні зміни. Навіть отак зовні, фізіологічно. Тому я думаю, що е, зміни, скоріше за все, будуть. І що важливо, на мій погляд, от що продемонстрували нинішні муніципальні вибори, що в Туреччині все ж таки працює демократія, на відміну від Росії. Вона і минулого року спрацювала. Е, да, Ердоган переміг, але ну, було помітно, що це були реальні конкурентні вибори. Трошки не вистачило опозиції. А зараз, навпаки, опозиція продемонструвала зростаючий потенціал. І тому я думаю, що якщо не виявиться якихось форс-мажорних чинників внутрішньополітичних, тоді, думаю, да, оця тенденція, яка проявилася зараз, вона буде набирати обертів. Тобто зміна влади в Туреччині може стати більш реальною, але вже на центральному рівні.
Пане Володимире, ви якраз про це говорили, про спадкоємця Ердогана. Насправді, чи разом із тим може Ердоган сам піти з політики? Наприклад, от в Туреччині зараз обговорюють питання нової конституції. Це крок, який може дозволити президенту балотуватися в четверте. Але, наприклад, якщо, враховуючи всі ці фактори, Ердоган зрозуміє, що у нього, наприклад, немає шансів перемогти на президентських виборах, чи може він дійсно там запропонувати якусь іншу кандидатуру того самого, наприклад, свого зятя Сельчука Байрактара, або, можливо, когось іншого. Чи може він сам піти?
Це питання поки відкрите. Судячи по деяких заявах Ердогана, да, все ж таки вірогідно. На відміну від Путіна, багатьох лідерів Центральної Азії або там деяких азійських країн, де лідери майже незмінні. Ну от Азербайджан, близький союзник Туреччини. Ну там же династія Алієвих, спочатку батько був при владі, а зараз при владі його син вже багато років. Да, і влада незмінна, нема жодних обмежень. Теоретично це могло б бути і в Туреччині, але в Туреччині все ж таки сформувалася оця демократична традиція. Якщо Ердоган раптом вирішить от, поміняти конституцію, залишитись при владі, ну це може призвести до гострої політичної кризи. І от якраз міцні позиції опозиції в місцевих органах влади, особливо в великих містах, це, ну, потужний чинник. От як у нас на Майданах, чому наші Майдани виявились більш спроможніми, ніж протести в Білорусі чи Росії? А тому, що у нас опозиція була.
І в парламенті потужна опозиція, і в місцевих органах влади. І це допомагало. Отак і в даному випадку. Тому, да, варіант я б не виключав, що Ердоган раптом вирішить, або його попросять, скажуть, ну нема вам заміни, ви незамінні, ви маєте залишатися, поки у вас є сили. Я б цей варіант не виключав повністю. Але все ж таки, враховуючи політичні традиції Туреччини, я думаю, що ну, він може знов піти на вибори, але тоді може програти. А якщо він піде сам, не буде брати участь, а от буде брати участь його е, політичний спадкоємець, ну тоді він може за лаштунками впливати. Такі варіанти е, теж відомі в історії, коли е, багаторічний лідер відходив від політики, але продовжував впливати на політичне життя. І, в принципі, я не виключаю такого варіанту. Він може залишитись таким символічним, духовним лідером своєї партії і впливати на громадську думку. Поки що, мені здається, цей варіант трохи більш вірогідний. Але все рівно, ну, от ви самі сказали, ще чотири роки чекати. І за ці чотири роки багато чого може змінитися. Тому не будемо поспішати з прогнозами. Я думаю, що от ближче до дати президентських і парламентських виборів можна буде робити більш впевнені прогнози.
Пане Володимире, наостанок таке от запитання. Це були муніципальні вибори, власне, які от внутрішньо, да, в Туреччині. Але якщо давайте думати глобально і розглядати такий варіант, що, можливо, за ці чотири роки дійсно, як ви сказали, опо- кількість прихильників опозиції збільшується. І, наприклад, якщо кемалісти, вони все ж таки а, будуть очолювати і взагалі державу повністю Туреччину, як це буде впливати на турецько-українські відносини? Чи вони покращаться, чи а, все ж таки це поки питання відкрите і ми не можемо його спрогнозувати?
Ну, перше, що треба розуміти, все ж таки опозиція поки отримала домінування на місцевому рівні. Вона не впливає на центральні органи державної влади.
Так, але умовно, якщо уявити, що от з роками, там, через чотири роки вони...
Я розумію, да, я розумію. Отут якраз простіше з прогнозами. Навіть якщо в Туреччині через певний час зміниться курс, ні, зміниться керівництво, зміниться керівництво країни, буде новий президент, і опозиція отримає, нинішня опозиція отримає більшість в парламенті. Чи зміниться курс турецької держави, зокрема по відношенню до України? З високою вірогідністю можна сказати, що принципових змін не відбудеться.
Можуть бути певні стилістичні е, зміни, а також зміни тактичного характеру. Е, в принципі, е, от нинішню політику Туреччини і по відношенню до України, то до по відношенню до Росії, в першу чергу обумовлюють економічні інтереси. З Росією великі економічні зв'язки, Туреччина заробляє на зв'язках з Росією, отримує достатньо великі зиски і навряд чи цю політику будуть міняти. А от Україна для Туреччини не тільки привабливий економічний партнер, цей економічний чинник буде працювати і е, щодо України, але це ще й політичний партнер. І тема кримських татар, тема Криму нас зближує. Туреччина розуміє, якщо вона буде отаким, скажімо так, третім гравцем, який буде використовувати в своїх інтересах протиріччя між Україною і Росією, то її домінування в регіоні Чорного моря, а, так, а також на Великому Близькому Сході буде зростати. Цього прагнув Ердоган. От Ердоган проводив таку великодержавну неосманістську політику. Якщо до влади прийде опозиція, можливо, от цієї великодержавності, намагання бути таким потужним регіональним лідером буде трохи менше. Але оскільки це є, от вже потенціал певний сформувався, нова турецька влада не буде від цього відмовлятися. Будуть, скоріше за все, враховуючи от знов-таки особливості нинішньої опозиції, я думаю, що будуть більш міцними, менш суперечливими стосунки з Заходом, з е, Сполученими Штатами в першу чергу і з Європейським Союзом. Менше буде конфліктів, менше буде е, протистоянь, буде більш конструктивна політика. Нас це цілком влаштовує, тому що НАТО, е, Туреччина є членом НАТО, і е, якщо до влади прийде партія, яка має більш прозахідний зовнішньополітичний курс, в принципі, це буде відповідати нашим інтересам. Тому от сукупність тих чинників – це і економічні інтереси, регіональні інтереси в регіоні Чорного моря, на Кавказі, а також от більш прозахідний курс нинішньої турецької опозиції. Все це, ну скажімо так, обумовить, що з Україною будуть збережені відносини стратегічного партнерства, і вони навіть можуть посилитись. Зараз вони значною мірою тримаються на особистій ролі Ердогана. А так вони можуть стати більш міцними інституційно. Вони будуть спиратися вже і на, скажімо так, ідеологічну і політичну позицію майбутньої турецької влади.
Дуже дякуємо, пане Володимиру, що долучилися до нашого ефіру. Я ж нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Фесенко, політолог, голова правління Центру прикладних політичних досліджень «Пента». Я дякую за те, що ви обираєте Р Б К Україна і залишайтеся із нами.